Всім привіт, друзі! Як ви зрозуміли по картинці, в цьому відео я покажу, як виводити свої sweatcoin на біржу Bybit. Я буду показувати на Bybit, ну а ви можете виводити на будь-яку іншу біржу. Тут є дуже багато нюансів, тож дивіться відео уважно з початку до самого кінця. Ну а перед тим, як ви почнете перегляд відео, попрошу вас підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. Багато хто з вас писав мені коментарі, що у вас не відображаються монетки в гаманці Sweat Wallet. Це із-за того, що у вас не було жодної транзакції, вводу або виводу на цьому гаманці. Для того, щоб виправити це, потрібно зайти в гаманець Sweat Wallet і натиснути кнопку Трансфер. Далі натискаємо Send і тут нам потрібно ввести нікнейм вашого друга, якому будете скидувати монетки. Можна скинути мінімальну кількість монеток нуль одну чи одну, головне, щоб була зарахована транзакція. Так само ваш друг вам поверне ваші монетки і у нього теж активується гаманець. Як вивести Sweatcoin на біржу Bybit? Хочу вам нагадати, що в мене є на каналі окреме відео, як реєструватися і верифікуватися на біржі Bybit. Посилання залишу в описі під відео. Перше, що нам потрібно, це зайти на нашу електронну пошту і ввести в фільтрі пошуку Sweatcoin, щоб довго не шукати. І знаходимо саме перший лист від Sweatcoin, де є активаційний код. Тут натискаємо Login to your Sweat Wallet і нас перекидає на їхній сайт. Гортаємо в самий низ і бачимо посилання Wallet Near. Натискаємо і після того нас вже перекидає на гаманець Near. Далі просто натискаємо Import і тут будуть відображатися наші токени Sweatcoin, якщо ви робили до цього вже транзакцію. Якщо ви не робили, то ваші токени не будуть відображатися тут. Після того, як у вас відображаються на гаманці Near ваші sweatcoin, ми натискаємо Відправити, потім вибираємо Sweat, тиснемо Use Max і тиснемо Продовжити. Тепер заходимо на біржу Bybit, натискаємо Активи, Депозит і тут пошуку пишемо Sweat. Натискаємо і тут саме важливе, подивіться уважно, ми натискаємо обов'язково мережу Near. Копіюємо адрес і переходимо знову у гаманець Near. І вставляємо адрес, який ми скопіювали на біржі. Натискаємо Відправити і бачимо, що транзакція успішна. І прийти вона має за п'ять-десять хвилин. Тепер просто переходимо на біржу Bybit, натискаємо Продати всі наші sweatcoin і фіксуємо наш профіт.
Не забувайте, що продати ви можете лише десять відсотків від вашої загальної суми токенів. Кожного місяця вам будуть розблоковуватися ваші токени, які ви зможете потім так само продати. Я думаю, що потім буде набагато легше це все зробити, коли на гаманці Sweat Wallet розблокують функцію продажу. Ну а тепер можете користуватися цією функцією. Якщо це відео було корисним для вас, то підпишись на канал, натисни на дзвіночок. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось.